Заборона блокування.
Росії там можуть і 40% поставити.
Можливо, можливо. І я думаю, що щоб не бентежити особливо наше суспільство, то сьогодні існує цифра 5, недалечко від цифри 3.
Там у них,
А я думаю, що і 10-12 з задоволенням вони поставили би. З задоволенням, тоді всі питання були вирішені, в тому числі і питання технологій.
до речі, мабуть, ну, але відверто, це лише влада була б задоволена, чи було б задоволення, наприклад, якісь потужні опозиційні сили?
Ну, технології, ну, пане Володя, от я ж і кажу.
Ну, от я від опозиційної сили можу сказати, що ми нормально сприймаємо 5% бар'єр, тому що, ну, 20 років незалежності якби вже дійшло до того, що потрібно піднімати.
Ну, ні, а вже ж не задоволені.
Воно піднімається в всіх державах. Так що це нормально. Просто люди будуть вирішувати з тих рейтингів, які мають, опитувані, за кого все ж таки віддати голос. Тому що ті партії, які мають 1-2%, ну, люди за них голосувати не будуть. Ми за себе впевнені, тому що по всім рейтингам ми маємо 6,2%, ну, фактично там дають 5,5, 6,1, 6,2. Тобто ми впевнені в 5% бар'єрі. Тому нас це, якби це не є питанням для дискусії.
Тобто
Ну, якби,
Ні, воно
це не є питанням для вашої політичної
не що
ні.
сили.
для нашої політичної партії, да, вносити такі
Да?
Ну, є, пане Антон, якщо є, скажімо, одна партія, яка наближається до 5-відсоткового бар'єру, на неї будуть зосереджені всі зусилля тієї партії, яка сьогодні при владі.
дискусії.
І розуміння фальсифікації тут трошки воно інше. Їх не так буде дуже, дуже сильно видно, коли, скажімо, якісь партії, скажімо, хай вона називається «Воля» чи «Свобода», її просто технологічно не дадуть за певних умов пройти до парламенту. І тоді ж ваші голоси будуть рознесені по бонусах згідно цієї системи. Уявіть, який куш отримає ця партія. І дуже складно партії, яка вважає себе провідною силою, мати ситуацію з 3-відсотковим бар'єром. От тоді фальсифікації, вони видні. От тоді фальсифікації треба застосовувати. От тоді технології так звані слід застосовувати, причому найвичурніші технології. Тому 5-відсотковий бар'єр, він якраз не повинен у вас викликати оптимізм. Те, що ви собі порахували, правильно порахували, можливо, що партія «Свобода» буде мати 6-7%, це не означає, що ви будете там. А захопити такий добрий шмат у вигляді вашої партії, тобто голосів,
Ви знаєте, в соцопитуваннях там є така строка, там от, одна із строчок, я не пам'ятаю, як вона називається, коли виборець, який точно прийде на дільниці і проголосує. Так от, на місцевих виборах, коли робилось, то «Свобода» стала номер один. Тобто у нас виборець, який, якщо сказав, прийде, проголосує, він точно прийде і проголосує.
ну, це добре.
Панове, курчат ми будемо рахувати
Да.
От, скажімо, я хотів би ще раз
восени 12-го
Тому я впевнений,
сказати.
року приблизно.
От стосовно блоків, ну, це нормально, скажімо, ну, добре, це нормально.
що ми візьмемо те, що потрібно, тому що
Ну, от, скажімо, у мене постійно виникало питання стосовно блоків. Чи справедливо те, що партії блокуються для того, щоб отримати перемогу в парламентах? От я думаю, що тут також є речі, які не пов'язані з чіткою моральною межею. От я не голосував, скажімо, за блок. От мені подобається, скажімо, партія саме, ну, скажімо, «Батьківщина».
Партія як така, да?
Скажімо, як така, я «Батьківщина». А до неї приєднується ще якась кількість партій. Я за них не голосував, я проти них. Але виходить, що вона як паровозик тягне за собою інші партії, і віддаючи голоси саме цій партії, я проти тих. От. І принцип наш український гуртом добрий батька бити тут працює, але ж ми знаємо, що від цього нічого. І отут треба теж,
Але гурт спочатку б'є один одного, а потім вже може до батька якось дійдуть.
<laughs> ну да, тут теж можна сказати, наскільки це добре, наскільки погано, то я до чого веду. Сам по собі цей проєкт – це є певна політична технологія. І вона цікава тим, що там є дуже багато за, з точки зору, як кажуть, пересічних наших громадян, і тих, хто цікавиться політикою конкретно, і дуже багато проти. І ці за і проти, якщо ми порахуємо, це 50 на 50. І тому ми сьогодні не побачимо однозначної реакції нашої спільноти на цей проєкт. Абсолютно. А ситуація пов'язана з аналізом, і саме коли аналітики, журналісти, провідні фахівці аналізують цей проєкт, знову ж, якщо посилатися на інтернет, на ті звістки інтернетівські, які є, воно абсолютно негативне. Я не бачив жодного позитивного аналізу, абсолютно. Але це аналітики. Вони технологічно, технічно, із своєї точки зору, у них своя точка відліку, вони характеризують цей проєкт як антидемократичний абсолютно. Але чи так думають люди? От чому проблема.
Більшість людей, да, це питання.
Сьогодні ж у них же нема можливості висловлювати ці думки саме на екрані. Да.
Пане Антоне, таке запитання, це друге, власне, наше питання. Якими ви бачите перспективи взагалі законодавчого цього процесу і який закон все ж таки буде прийнято, тому що, як ви згадали, існують і проекти від опозиції, існують проекти альтернативні.
На жаль, вважаю, що реалізується той проект влади, який <clears throat> найбільше буде вигідний для того, щоб можна було сфальсифікувати вибори. Тому що всі гілки влади, як законодавча, виконавча, судова,
Давайте так будемо казати, не сфальсифікувати, а направити в своє русло.
Ну що так?
все ж таки є під їхнім контролем. Вони несуть повну відповідальність, як вже казав, за розвал економіки, за встановлення диктатури та за зраду національних інтересів. Вони розуміють, що вони не виграють вибори без фальсифікації. Вони не виграють вибори навіть на Донбасі і в Криму. От хочу навести вам приклад. До Луганської області в 15 травня було до вибори 6 голів сільських рад. Партія регіонів виставила свої кандидатури. Не одна кандидатура, ні один не став головою сільської ради. Всі програли. Це вже знак, а це Луганська область. Сюди ми говорили за Венеціанську комісію, але я вважаю, що влада тільки робить вигляд, що вона там щось спілкується, щось там вдосконалює яке законодавство і так далі.
Прийметься не виборче законодавство, а правила фальсифікації виборів. Наприклад, знову ж таки, приклад, на Вінниччині рік тому назад до вибору в обласну раду всі екзитполи, їх було багато, давали майже 6% Всеукраїнському об'єднанню «Свобода». Тиждень рахували голоси. В середу навіть вийшла газетарія, яка вітала «Свободу» з тим, що вона пройшла з 5,5%. Через тиждень заключення комісії видаються, що ми не набрали 3%, ми не набрали 0,05%. Тому відповідь така. Законопроект, який прийме партія регіонів за підтримки своїх сателітів і підтримки тушок з БЮТу, тушок з нашої країни, комуністів, які, я вважаю, зрадили трудовий народ, тому що вони знаходяться в коаліції з партією регіонів і голосують за капіталістів-олігархів фактично. І цей закон буде спрямований на обмеження можливості опозиції та позапарламентських партій контролювати виборчий процес. Але я вважаю, що влада не буде виконувати навіть той закон, який вона сама прийме. Чому поясню? Вона буде усіма правильними, правдивими, неправдивими <clears throat> якимись діями своїми буде намагатися провести все ж таки своїх кандидатів у парламент. Тому що на сьогоднішній день для України, там, де вона знаходиться, і вже кипить, і революційна ситуація наростає, вона розуміє, що для них це питання життя і смерті на сьогоднішній день. Тому що якщо вони програють вибори, їм вони повинні будуть відповідати перед українським народом за той стан в економіці, за рівень життя людей, за ту диктатуру, за порушення прав людини, за ті арешти опозиціонерів і так далі. Кримінальна олігархічна система буде боротися до останнього, висмоктувати з українців останні соки. Я в цьому практично впевнений. Тому громада повинна взяти вибори під свій контроль. І якщо влада буде пхатиме свої руки і порушувати закон, треба бити її по цих руках. Якщо вона буде ігнорувати, то повториться 2004 рік і назавжди всі фальсифікатори будуть відсунуті від влади.
Ну, 2004 рік довів, що з фальсифікатором якось не зовсім відсунули.
Ну, зараз інша політична еліта виходить, все ж таки.
Ну, і все ж таки,
Виходять інші політичні партії, з'являться в парламенті. І не такі вони вже прості, і вони більш радикальні, чим були раніше.
Можливо, і так.
Ну, Антоне, ну які політичні партії з'являються нові?
Прошу ваш коментар.
Ми колись говорили про нові політичні проєкти, ми, я маю на увазі громадяни України, віддавали свої надії цим новим політичним проєктам. Той же проєкт Яценюка, той же проєкт, скажімо, Тігіпка. Але розумієте, яка справа? На чому влада зосереджує свою точку відліку? На те, що от відбулися вибори, і вона отримала перемогу. І ніхто не скаже, що це було недемократично, якщо вибори відбулися, і вона сьогодні при владі. Чисто психологічно сьогодні відбувається дуже така тонка річ. Через приклад Тігіпка політичним партіям пропонується зробити те саме. І тут ставиться що? Тут ставиться на кон наступне. Наскільки, ну не хочу говорити слово жадоба до влади лідерів політичної партії сильна, наскільки вона слаба, так чи інакше. Але є чудовий приклад. Приклад Тігіпка. Робіть, як я. Значить, тоді виходить так, що є час, скажімо, і у партії «Свобода». Ні, з вами це не буде, абсолютно. У тих менш, абсолютно, да, ну не буде, у вас такого не буде.
Дякую, тому що говорять дуже багато про те, що нас фінансують партія регіонів.
Але
<clears throat> Але чомусь я тут постійно критикую партію регіонів.
менш потужні партії, яким, говорячи простим язиком, нічого не світить, вони можуть стати на шлях Тігіпка.
Хотілося б,
Тоді вони можуть мати якісь певні преференції у цій владі. Не сама партія, безумовно, лідери. Ну, про що це говорить взагалі? Це говорить про те, що історія постійно повторюється. З одного боку, народу вже, як то кажуть, набив оскому оцей політичний плюралізм у вигляді 100, 40, 144 партій і так далі. І так далі. Люди хочуть бачити перед собою щось одне, і з цієї точки зору навіть критикувати це щось одне. А з іншого боку, це щось одне, коли воно, ще раз повторюю, отримало перемогу на виборах, абсолютно демократично, ніхто не скаже, що сьогодні нема, воно робить зараз оце щось, оця політична сила, воно робить крок вперед. І воно нас абсолютно запевнить в тому, що це нормально. І я скажу відносно за і проти, що 40-60% народу скажуть, ну, зрештою, нам тепер зрозуміло, оце чітко вони, а це ми.
вони, а це вони, да?
А закон влади, він постійно функціонує саме за цими категоріями. Є ми і є вони. І зрештою, от ми, які вони, ми будемо чітко знати, хто оці ті, які роблять владу, на кого зосередити наше зусилля. Тому що, ну, по-російськи, ну, спрос, з кого спрос. Так, ви правильно кажете. Вони беруть на себе відповідальність за все. І я скажу, що це їх крок сміливий. Ми беремо, але вони і вас, не вас, я вже сказав, свободи, я думаю, там не буде. Всі ті, які зроблять точно так, як зробив Тігіпко, вони теж будуть відповідальні за стан економіки і так далі. Давайте подивимося, скільки таких буде. Це закон влади. Виступати від імені організації. Я пригадаю покійного, на жаль, Кушнарьова, який отут презентував свою партію «Нова демократія». Я скажу, мені дуже сподобалось його гасло. Сам лідер сподобався дуже. Він очолив цю партію, і фактично ця партія взагалі не існувала. А він привів до лав партії регіонів, так би мовити, нову демократію, він прийшов не один. От, і, власне кажучи, бонуси він, безумовно, отримав з цього. То всі це добре розуміють. І це тонка психологічна річ, яка, власне кажучи, не висловлюється ніким. Вона просто повинна розумітися. Якщо ти хочеш до влади, якщо ти створив партію, якщо партія хоче жити, не маючи шансів пробитися на вибори, добро пожаловать, пожалуйте. Ви не пройдете 5% бар'єр, ми вас там якось прилаштуємо. Тобто це вже психологія, політична психологія. На це треба зважити. І навіть навпаки, якщо, от скажімо, в даному випадку «Свобода» залишиться поза, значить, межами влади цієї, ви будете опозицією. І ніхто не скаже, що в Україні немає демократії. Ось вона є. У вигляді «Свободи», у вигляді партії «Батьківщина», блоку Юлії Тимошенко. І все.
Ну, блокові, як ми вже казали,
Ні, ну вона все одно буде, да? А є ще політологічний закон знаходження в опозиції.
звичайно.
Чим більше в опозиції, тим менше і менше ваш рейтинг. І, скажімо, Вітренко це на своїй особистості показала. Рейтинг був 22%, вона посиділа в опозиції, став 4%.
Тобто вас перестають пізнавати, да?
Ну, безумовно. І от тут все, так би мовити, ці правила гри, вони